Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі.
Хто тебе теплом зустрічає, завжди успіху бажає і зупинить грім та зливу, тільки б я була щаслива. Хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама. О-о-о.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись.
Матусю лагідна, чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю тебе, ріднесенька, люблю, до нестримного жалю тебе, ріднесенька, люблю. Хто ж помолиться за тебе, хто тобі прихилить небо, хто твій шлях благословить і не зрадить ні на мить? Хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама.
Я маму вітаю зі святом, і святом, матусю моя. Добра тобі зичу багато. Щаслива хай буде сім'я.
Мамо, нехай квітами стелиться шлях, хай буде легкою дорога. Я прошу, малечка, щиро для вас, опіки і ласки у Господа Бога.
Мамо, мамо, зі святом, матуся моя, мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я. Над усіх, над все на світі, матінку кохаю, і в це велике свято матусю вітаю.
Мати, матінко, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Наша мила, вам низький Уклін. Щастя вам бажають донечка і син.
Є чимало мам на світі, мами добрі, мами світлі, та одна є наймиліша, хто така, скажу вам я, рідна матінка моя.
Наймиліші, найдобріші, дуже любимо ми вас. А тепер ловіть скоріше поцілуночки від нас.
Мамо, спішу на теплий хліб під вечір. Мамо, схилюся на тендітні плечі і розкажу, де я був, що в світі бачив і чув.